В далекому-далекому краю, де зими були ніжно-білими, а зорі світилися особливо яскраво, жила маленька чарівниця на ім'я Еллі. Цього року вона помітила, що багато родин у її краю святкують Різдво не так, як раніше. Деякі сім'ї були далеко від дому, інші неповні, а в багатьох хатах бракувало затишку й тепла. Еллі знала, навіть у найскладніші часи свято може об'єднувати людей, подарувати їм радість і віру в дива. Тому вона вирішила створити особливе чарівне печиво, яке поверне у кожен дім смак свята, тепло і затишок.
Я теж хочу створити таке печиво.
Привіт усім маленьким кухарям! Вітаю вас на кухні з пані Оленою. Сьогодні у нас незвичний випуск, а різдвяний. Тому що створювати будемо ми справжнє диво і пекти неймовірне печиво. Допоможе мені у цьому моя юна чарівна гостя. Зустрічайте, Аміна!
Всім привіт!
Як в тебе справи? Як настрій?
Добре.
Класно! То я знаю, що ти хочеш створити справжнє різдвяне печиво. Це так?
Так.
А навіщо?
Щоб всі собралися, щоб ми його коштували.
Класно! Разом пили чай, молоко, можливо, гаряче, так? І насолоджувались. Круто! Сьогоднішній випуск ми знімаємо в День Святого Миколая, який співпав зі, з дуже великим святом, як на мене, сьогодні в Україні, для всіх нас, українців, День Збройних сил України. Тому перед початком нашого випуску, звичайно, що хочеться завдячити всім нашим героям, воїнам, які дозволяють нам зараз проживати всі ці миті і знімати такі випуски для вас. То що, скажи мені, будь ласка, сьогодні Святий Миколай до тебе приходив?
Так.
І що він тобі приніс?
Е, два кіндера і один ем ем дем з под подушкою і один в обуві.
Ого! Взуті лежав навіть? Нічого собі, ти не розчавила його? Ні, не розчавила, все, супер. А чому солодощів так багато? Ти полюбляєш солодке?
Так.
І всі ви, я впевнена, також полюбляєте їсти солоденьке, правда?
<laughs> Ну, то що, давай спробуємо розпочати наш кулінарний процес. Готова? Та перевіряємо наявність продуктів. Масло. Знайди, будь ласка, де масло. Масло є, цукор. Мед нам потрібен, буде дуже солодке печиво. Так, борошно, яйця, ну і, звичайно, що дуже багато різних спецій.
<laughs> Класно сказано. Гарно у вас виходить, бос.
Нам потрібна кориця, імбир і навіть мускатний горіх. Де воно тут, знайдеш? Ану, понюхай, пахне чи не пахне? <laughs> Може, я думаю, було б зручніше взяти отак понюхай. Понюхай. Чим пахне?
Перцем.
Перцем, спеціями насправді пахне. Мені цей запах асоціюється з чимось, знаєте, таким дитячим, з запахом дому, запахом випічки, коли пахне такими дуже різдвяними спеціями. Ну, розпочнімо.
Давай.
Для початку нам потрібно змішати інгредієнти: масло, цукор і мед, для того, щоб їх разом розтопити і довести до однорідної консистенції. Будь ласка, розпочинай. Додаємо масло, так, і перекладаємо все по черзі.
Вот это поворот!
От скажи мені, будь ласка, ви вдома готуєтеся вже до різдвяних свят?
Так.
А як ви готуєтеся?
Е, Ходимо по магазину і шукаємо ялинку.
І шукаєте ялинку. Класно, так. А іграшки вже є? Досипаємо цукор.
Так.
Висипай цукор. Твоя робота. Висипай весь, весь, весь.
Весь?
Так, весь цукор, звичайно. Так. Скажи мені, будь ласка, а іграшки у вас уже є вдома?
Так.
Так, супер.
Ну, мама нові хоче.
Мама хоче нові придбати, так.
Сили небесні!
Ми також кожного нового року купуємо якісь новенькі іграшки, так, щоб оновити, так сказати. Так, мед ми наш додали. І тепер все це ми ставимо до мікрохвильовки, можна поставити на вогонь і розтопити.
Молодець.
Тут у нас вийшла розтоплена така консистенція. Мішай. Так, повільно. Додаю сюди спеції наші. Мішай, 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 мішай. Тут є імбир, кориця, запах Нового року. Присутній запах? Не присутній? А чим тобі пахне?
Перцем.
Все одно перцем, що ж поробиш? Так, окей, значить, походите по ялинку. Які ще у вас вдома є традиції?
Оставьте меня в покое.
Можливо, ви кудись разом поїдете. Куди?
Буковель.
В Буковель?
Кататися на ковзанах і на лижах.
О, крутяк, з ким поїдеш?
З татом і все.
І з татом поїдете разом. Класно. А в тебе є такий, знаєш, такий модний костюм для сноуборду?
Так.
О, якого кольору?
Е, кольоровий.
Різнокольоровий? А ти вже каталася?
Так.
І ти вмієш кататися на борді чи на лижах?
На лижах.
На лижах. А цього разу також на лижах будеш?
Ні.
А на чому?
На, на сноуборд.
На сноуборді. Вау!
Прекрасний план, неперевершений.
Я не вмію, до речі, кататися на сноуборді, ніколи не пробувала, але розкажеш мені потім, як вона, окей? Супер! Так, наша маса вже трошки охолола, ми її розмішали, довели до такої, бачите, густої шоколадної майже консистенції. Додаємо сюди яйця. Ти вмієш розбивати яйця?
У мене погане передчуття.
Тримаю за тебе кулачки. Нам потрібно одне яйце. Впораєшся? Давай, віддаю. Так.
І
Який хвилюючий момент. Нічого собі, всього лише одна шкарлупка впала, але ми вам її не покажемо. Дістаємо швидко. Розмішуємо тепер це повільно. Окей, звідки такі професійні навички розбивати яйця? Ти що, вдома готуєш? Да? Що ти вмієш готувати?
е, сирники, е, омлети, яйця
Дай, дай трошки до... Сирник, омлет, яйця? Ти серйозно?
і, і блинчики.
Розмішуй. І млинці?
Я впечатлен.
Сама вмієш тісто робити? А що ти додаєш, щоб приготувати млинці?
Яйця, масло, борошно, цукор, сіль,
Нічого собі, і потім що ти з цим робиш?
Потім е, ще е, сливочне масло і обичне.
Скільки тобі років?
Вісім.
Вісім років, ви уявляєте, самостійно готує млинці, а я тут зі своїм печивом. Ще щось розказую. Мені зараз це розкажуть.
Я не хочу цього робити.
Так, продовжуємо, додаємо борошно, окей? Тримай. Будеш його зараз розпушувати. Давай поділимося з тобою. Цю частинку вимішуєш ти, цю частинку вимішую я. Чудово! Знову професійні навички. Я в шоці. Наше тісто вийшло дуже теплим, таким прям дуже теплесеньке і м'якесеньке-м'якесеньке, бачите? Тому що тут у нас дуже багато масла і меду, так? І тому воно робить його таким дуже еластичним. Зараз ми покладемо це тісто до холодильника, для того, щоб воно трошечки охололо і нам було зручніше з ним працювати. Добре? Добре. А доки наше тісто охолоджується, ми часу дарма не гаємо. Є в мене для тебе таке завдання. Тут в моєму чарівному мішечку щось сховане. Тут є різні такі атрибути до наших свят. Не бійся, не бійся. Я тобі допоможу. Значить, ти зараз маєш заплющити очі і засунути руку і здогадатися, що тут лежить.
На вашому місці я б цього не робив.
Все, що відгадаєш, забираєш собі. Домовились?
Так.
Ну, давай. Окей, поїхали. Сунемо руку. Сунем, сунем, що тут, що тут, що тут?
Воно длинне,
Довге щось, так. Товсте чи худеньке?
худеньке.
Худеньке, тоненьке, так. Як думаєш, що це?
Це леденець.
Леденець українською мовою льодяник. Дістаєм, перевіримо. Так, не підглядай, не підглядай, не підглядай. О, льодяник є, відгадала, твій. Наступне.
Овальне таке.
Овальне таке. Добре. Ну,
З палкою.
і з палкою, овальне з палкою. Навіть я вже не знаю, що це. Як думаєш, ну діставай.
Що це?
Що це таке? Це хлопавка! Не відгадала б ніколи, правда? Все, правда, хлопавки небезпечні для дітей, залишається пані Олені.
Ти от халепа.
Е, м'яке.
Ага. М'яке. Напевно, це тістечко.
Щось кругле таке.
М'яке і кругле. Напевно, це...
Це іграшка?
Це іграшка? Яка іграшка?
Е, <laughs> м'яка.
М'яка іграшка, непогано. А рік кого нас наступить?
Е, змії.
Ну, може, там змія? Давай потім перевіримо. О, точно! Змійка? Клас, у нас рік змії. І, відповідно, покажи глядачам, яка тут змійка. Ну, відгадала, забирай собі.
Краще пізно, ніж ніколи.
Е, зараз.
Тільки не розчави, я хвилюю.
Тверде.
Тверде, велике, важке.
Так. О, очень.
О, дуже важке.
Овальне.
Угу. Що це може бути? Важке, тверде.
Я таку, таке тяжоле і овальне бачила, що це може бути контейнер з солодощами.
Контейнер з солодощами. Давай перевіримо.
Ой, навірно.
Що це таке?
А як понять?
Не знаю, треба, може, відкрити. Відкрию так.
Це свічка.
Ах, ти відгадала, понюхай. А пахне дійсно як... Ах, а пахне як солодощі. То що, зараховувати тобі чи не зараховувати? Ай, добре, сьогодні свято, забирай.
Що тут відбувається?
Наступне. Давай швиденько.
Там ще раз ще.
Так.
Теж овальне.
Ага.
В обертці.
Оберточці. Ну це дуже легко, це я впевнена, це знають всі діти, я знаю, що це, про що ти говориш.
Зараз. Це кіндер.
<gasps> Ну, перевіряємо. А!
Тому що я знаю, тому що ось тут можна повісити на ялинку.
Тобто ми кіндер відгадали не за формою, не за обгорткою, а за цією дирочкою.
Дуже вражаюче.
Що залишилось? Давай, тут я знаю, залишилось.
Сніжинка.
Сніжинка? О, <gasps> сніжинка! Ну і дістала останню атрибутику. Це що таке? Це що? Мішура новорічна? Новорічна мішура. Її не відгадали, її відправимо на нашу ялинку. О, так.
Це прекрасно.
Новорічна атрибутика здобута. З цим я тебе вітаю. І вже настав час діставати тісто з холодильника.
Даю тобі рівно три секунди.
Тісто трішки охололо, воно схопилося. Ми його поділили на такі кульки, які буде зручно розкочувати. Почнемо? Починаємо.
В нас є такі формочки новорічні. В мене є ялинка, зірочка, маленький пряничок і змія, символ. Що в тебе є?
Е, теж чоловічок великий, ще маленький.
Хто це? Чол... Чоловічок, ще один чоловічок. Так.
А це що?
Ну, мені здається, це кругла різдвяна іграшка.
Ну, ось такий кружочок і сердечко.
Так. І сердечко. З чого розпочнеш?
З чоловічок.
Будь ласка, видавлюємо його. Давай так, екон... О, супер. Відра... Ну, так, ми поставили, дивись так, відразу трошки чик-чик-чик-чик-чик і підняли.
Вау! Давай ще разок.
Чик-чик-чик-чик-чик-чик-чик і підняли. Сердечко зробимо. Супер. Ще що зробимо? Іграшку. Угу.
Це бублик.
Ялинку. Бублик. <laughs> Так. Ялинку зробимо. Зірочку робимо?
Так.
Давай. Поміщається? Так, зірочка є. Ну і залишається маленького.
Маленький.
І маленького зробимо. І ці формочки в такому ж дусі ми продовжуємо створювати всі інші фігурки і відправляємо їх на деко.
Наше печиво готове.
Тому можемо відправляти його до духової шафи. Але будьте дуже уважними, печеться воно дуже швидко. Хвилинки чотири-п'ять і буде готово.
О, печиво вже готове.
Так, ось наше печиво. Обережно, дуже гаряче деко. Наше печиво дуже гаряче, але йому знову ж таки потрібно декілька хвилиночок для того, щоб охолонути. І після цього ми зробимо його неймовірно красивим, чарівним і різдвяним.
Вау!
Наше печиво уже лежить Поруч із нами, і ми можемо його створити кольоровим ось таким от за допомогою айсінгу. Що таке айсінг? Айсінг – це такий спеціальний, дуже безпечний крем, який можна мазати на наших пряничках, на різному печиві. Він безпечний, але неймовірно смачний, солодкий, і потім зверху можна ще й посипати е, різними прикрасами. Чому я не використала білок? Ваші мами скажуть, давай зіб'ємо білок разом з пудрою. Білок – це дуже небезпечно, тому я б радила всім використовувати саме айсінг. Почнімо! Ось і наш результат. Печиво вийшло не просто смачним, а неймовірно чарівним. Тобі подобається результат? Чудово! Готуйте разом з нами. Рецепт цього печива ви знайдете в описі під відео. То що побажаємо сьогодні нашим глядачам?
Хочеш, я розповім віршик?
Хочу. Я мрію, щоб земля квітуча, без пострілів жила щоночі, щоб кожен з нас додому зміг вернутись в мирний новий рік.
Ой, як гарно!
Блеск!
Зі святом, люди! Будьте сильні, нехай збуваються дива. А ось такі різдвяні свята об'єднують всі родини разом. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Якщо ви також бажаєте відчути на собі процес зйомки, стати справжнім героєм такого кулінарного шоу, як сьогодні це зробила Аміна, запрошую вас до себе на кухню. Для цього вам потрібно написати в коментарях під відео «Хочу стати кухарем». І, можливо, саме ти наступного випуску будеш стояти тут поруч зі мною і створювати неймовірні чарівні дива.
Я готовий.
До зустрічі, шановні глядачі, з прийдешніми чарівними святами. Миру вам, злагоди, добробуту і до нових зустрічей. Па-па! Змію голову відкусиш. Да, я візьму змію.
І.
І?
Вкусно.
Вкусно? Вкусно.